У селі Трушки сталася смертельна Д Т П. За інформацією Де Ес Ен Ес, легковик ВАЗ втаранився в дерево. П'ять рятувальників прибули на місце, деблокували водія та виявили ще одного потерпілого. п'ятдесятитрирічний чоловік загинув, а десятирічний пасажир отримав забої колін, але госпіталізації не потребував. У Білій Церкві затримали чоловіка з партією фасованих психотропів. Як повідомили у місцевій поліції, у нього виявили та вилучили вісімдесят три пакети з небезпечною речовиною Пі Ві Пі. Дилеру загрожує до десяти років позбавлення волі. На Білоцерківщині викрили схему незаконних бойових виплат на понад п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень. Спеціалізована прокуратура у сфері оборони виявила масштабні зловживання при нарахуванні грошових виплат військовослужбовцям. За даними Офісу Генерального прокурора, колишній начальник однієї з військових частин упродовж березня-жовтня дві тисячі двадцять третього року не перевірив відомості про участь підлеглих у бойових діях та видав накази про виплату винагороди у розмірі тридцять тисяч гривень п'ятдесяти шести військовим. Насправді вони не були на фронті, а перебували у пункті постійної дислокації. Внаслідок таких дій державі завдано збитків на п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень. Фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Ростуть як гриби після дощу. У Білій Церкві спостерігається активна динаміка зведення мафів на зелених зонах. Один із них нині встановлюють за адресою проспект Незалежності п'ятдесят дріб п'ять. Мешканці сусіднього будинку обурені тим, що на їхній прибудинковій території встановили паркан задля зведення магазину. Люди запевняють, спочатку їм говорили, що тут буде дитячий майданчик. З цією проблемою вони неодноразово зверталися до ЖЕКу та депутатів, але відповіді ніхто не давав. До того ж, у цьому районі і так багато магазинів, на відміну від зелених зон. Рішення про надання сервітуту за адресою проспект Незалежності п'ятдесят дріб п'ять прийняли депутати міської ради ще у травні цього року. Власником є підприємець Денис Парамонов, відомий мережею м'ясних магазинів. Як пояснив нашому телеканалу секретар міської ради Володимир Вовкотруб, ця ділянка не оформлена мешканцями будинку як прибудинкова територія. Тож право на користування частиною землі передали під МАФ. Також, за його словами, інвестор зобов'язався побудувати поруч дитячий майданчик та зробити благоустрій території. Прийшов час показати вам другу частину аналізу декларацій начальників Білоцерківської міської ради. Для декого з них дві тисячі двадцять четвертий став роком приємних оновлень. І хоч декларації – це не детектив, але подекуди читається цікавіше, ніж кримінальні сюжети. Зазначимо, цим матеріалом ми завершуємо аналіз документів, тож повернемось уже до нашої традиційної рубрики навесні наступного року.
У попередній частині ми вже показали, хто з начальників Білоцерківської міської ради став власником житла, землі чи авто, але придбаного буквально за копійки. Шукайте цей матеріал на нашому ютуб-каналі, а сьогодні продовжуємо аналіз декларацій за минулий рік і тепер про тих керівників, які не обмежилися чимось одним. До того ж дізнаємося, чим поповнили майно їхні другі половинки. Це категорія начальників, у декларації яких за минулий рік з'явилися не один, а відразу кілька об'єктів. І тут Вадим Бублій – головний архітектор громади. За дві тисячі двадцять четвертий він задекларував одразу три земельні ділянки у Білій Церкві. Усі по тисячі квадратних метрів, але їхня вартість вказана як невідомо. Ще два наділи вже у спільній власності з колишньою дружиною згідно з рішенням суду у селі Фурси. Крім того, екси поділили там же два садових будиночки. Також Бублій поповнив свій автопарк Маздою сі ікс п'ять дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Згідно з декларацією, її вартість становить один мільйон чотириста тисяч гривень. Переходимо до чоловіків та дружин білоцерківських начальників управлінь відділів, які не менш активно нарощують свою частку у сімейному майні. І щоб вже поставити крапку у розповіді про родину Бубліїв, дружина Ірина стала власницею Acura Ті Ел Ікс дві тисячі двадцятого року, але вартість не вказала. На авторіа така машина стартує від сімнадцяти з половиною тисяч доларів. Порадувала себе автомобілем і кохана Сергія Мартинова, начальника управління молоді та спорту. У декларації вказано, що модна бі ем ве ікс п'ять дві тисячі шістнадцятого року обійшлася їй у дев'ятсот тисяч гривень. Далі про Михайла Крутоуса, співмешканця головної антикорупціонерки громади Галини Загородньої. У дві тисячі двадцять четвертому році він став власником земельної ділянки в селі Пищики площею сорок сім квадратних метрів за майже вісімнадцять тисяч гривень. І на завершення ще одна цікава історія. Дружина начальника відділу державного архітектурно-будівельного контролю Володимира Дороганя Алла у дві тисячі двадцять четвертому році отримала у подарунок від родича свого чоловіка квартиру площею майже сто шість квадратних метрів. У декларації є іще одне дарування від третього травня, але що це, незрозуміло. До того ж, минулоріч пані Дорогань придбала гараж у Білій Церкві за сімдесят дві тисячі гривень та міні-купер дві тисячі одинадцятого року випуску, за який віддала триста сімдесят тисяч гривень. Як бачимо, минулого року не лише депутати Білоцерківської міської ради активно розширювали свої статки, а й очільники управлінь і відділів. І тут на кожен смак і гаманець. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо Біла Церква. Усі інші цікаві факти, фото, документи та інсайди чекають вас на б ц крапка еспресо крапка ті ві. Там ви знайдете не тільки новини, а й блоги експертів та цікаві інтерв'ю. Наш сайт робить Білу Церкву ближчою і зрозумілішою.
Через негоду дерево впало на мікроавтобус військових капеланів і розтрощило його. Зокрема, вибите скло та пошкоджений кузов. Як зазначає капелан Руслан Бусько, вони викликали поліцейських, які зафіксували подію. Для благодійників це суттєва втрата, адже планували виїзд з гуманітарною допомогою. А тепер залишились без транспорту. Тож закликають усіх небайдужих долучитися до ремонту авто.
Я не знаю, чи вдасться, щоб хтось за це діло відшкодував, знати не можу, але мені від цього не краще і не легше, тому що, ну, по-перше, це автобус, який ми використовували е, як для гуманітарних місій, е, виїзди на війну з душпастерськими місіями, підтримка Збройних сил, і також застосовується цей автобус у, саме в реабілітації, тому що у нас є людина після ампутації, у нас є люди, які е, пережили всі поранення е, від F P V-скидів. Вони і діючі військові, і ветерани є, яких списали. Ну, власно, це, це автобус для діла. І, звісно, хочеться звернутися до тих людей, партнерів, які побажають або підтримати у відновленні, або, може, взагалі і транспортом. Тому що е, з- за всі послуги по реабілітації і відновленні ми не беремо кошти з військових абсолютно. Це все для них безкоштовно, тому що я вважаю, що вони заслуговують на це, на якісні умови під час відновлення та реабілітації, е, харчування, проживання. Ми знаходимо партнерів для того, щоб підтримати це і є наш вклад у перемогу і Збройні Сили України. Так що е, хочу звернутися до небайдужих людей. Якщо є на серці, то, будь ласка, підтримайте.
Володимир Зеленський підписав закон номер дев'яносто п'ять сорок дев'ять, що дало громадам час до дві тисячі двадцять восьмого року змінювати цільове призначення земельних ділянок без затверджених комплексних планів просторового розвитку територій. Білоцерківська громада та інші позитивно сприйняли ухвалення цього закону, який фактично розблокував місцевий розвиток, дозволивши ухвалювати рішення щодо землекористування, розширення інфраструктури та залучення бізнесу. Також під час засідання містобудівної ради обговорили будівництво нового житлового масиву на території Білої Церкви за кошти Маріупольської громади у розмірі два і вісім мільярда гривень. Відтак планують побудувати шість нових будинків на тисячу п'ятсот квартир, де понад три тисячі людей отримають шанс на нове життя.
Воєнний стан щодня вносить свої корективи. До нашого міста релокується підприємство. План просторового розвитку нашої громади має передбачати місця для розвитку саме і для релокованих підприємств. З свого боку, ми також розглядаємо можливість створення більш інвестиційно привабливого клімату на території сіл нашої громади. Розробити якісний комплексний просторовий план розвитку громади в умовах війни практично неможливо. Дякуємо Верховній Раді України, Президентові України та Конгресу місцевих та регіональних влад за таке необхідне рішення.
Гучні звуки мотоциклів, автомобілів, особливо в нічний час чи повітряних тривог, давно дратують білоцерківців. Ця проблема неодноразово порушувалась у соцмережах депутатами, але фактично шумахери як їздили, так і продовжують їздити вулицями. Як зазначають у патрульній поліції, міська рада заборонила на території громади рух транспортних засобів без шумопоглиначів. Однак це їх зовсім не зупиняє. Що думають про це білоцерківці, послухаймо. А вас, глядачі, закликаю у коментарях залишати свою думку на цю тематику.
На вашу думку, що потрібно робити з водіями транспорту з гучними вихлопами?
Це на законодавчому рівні зробити провірку вихлопів.
А вас якось лякають гучні вихлопи?
Та ні, не особо.
Дітей лякають. А як, на вашу думку, потрібно карати таких водіїв?
Ну просто не допускати їх, їхній автомобіль для використання під час техогляду.
Як я знаю, то не всіх машинах можна їх так врегулювати і зупинити. Але я думаю, що просто їм бажано щось з цим зробити, тому що на, на дворі можуть іти як жіночки з колясками, з якими там діти сплять. Тому я думаю, що це не дуже бажано так робити. Я думаю, потрібно штрафувати і писати якісь попередження.
У машину відправляти, щоб щось на техогляді зробили і, можливо, навіть прав позбавили. В країні військовий стан і ракети дуже лякають, і може навіть вночі показатися, що це хтось, ну, ракета летить.
Ну, я сам водій. Ну, звісно, треба запрещати.
Водіїв.
Ні, я не прокурор і не суддя, вибачте. Щось я собі підпишу якийсь приговор. По другий же раз я в мене що-то гуркотить.
Ну, нічого. Ну, нічого.
Вас, вас не лякає там звук гучний?
Ні. Вообще нет. Ну, після комендантської, ну, лучше не надо.
Вважаєте, буде?
Колеса попробивати.
Вас лякає і заважає?
Ні, ні. Ну, це їхнє діло. Ну, після комендантської краще ні.
Якщо доказано, то не знаю, штрафувати.
Лякають, бо мала дитина вдома, особливо вночі, як мотоциклісти.
Та, мабуть, це. А мала дитина не чує, вона спить.
Гучно.
Ночі спить.
Ні, ну нас лякає.
Вас лякає, її лякає.
Ось так, друзі, ще один тиждень підходить до завершення. Ми були з вами на зв'язку, щоб жодна важлива подія не пройшла повз. Я, Ярослав Гопаца, передаю слово своїй колезі Олені Бойко. Вона вже у понеділок зустріне вас у цій студії. А на вихідних не пропустіть програму «Підсумки тижня». Там згадаємо все, що відбулося за останні дні.